Чому варто відмовлятися від проходження військово-лікарської комісії, коли по відношенню до вас відбулася силова мобілізація або ви вже розумієте, що щось іде не так? Вітаю вас, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому YouTube-каналі ми продовжуємо говорити про мобілізацію, про ваші права і про те, як їх захищати, коли вони порушуються. Всі ми вже чудово знаємо, що ВЛК – це військово-лікарська комісія, яку проходять обов'язково усі військовозобов'язані, навіть ті, які мають право на оформлення відстрочки, і ВЛК є обов'язковою процедурою перед тим, як людині виписують мобілізаційне розпорядження або як її ще називають повісткою на відправку. Але, як ми вже з вами всі знаємо, не завжди військово-лікарська комісія проходить об'єктивно. І не завжди військово-лікарська комісія взагалі відбувається в рамках закону. Мова йде про силову мобілізацію, і коли ВЛК проходить буквально за 15 хвилин без реального дослідження стану здоров'я людини, яка проходить цю військово-лікарську комісію. І про те, що варто робити у таких ситуаціях, як себе захистити і як правильно відмовитися від проходження такої військово-лікарської комісії, саме про це ми з вами сьогодні і поговоримо. Для чого взагалі треба проходити військово-лікарську комісію? Наказом МОЗ 402 регламентований чіткий обов'язок усіх військовозобов'язаних своєчасно проходити військово-лікарську комісію з метою з'ясування їх стану здоров'я. Говорити сьогодні про обмежено придатних, непридатних чи тих, які мають бути виключені з військового обліку, ми не будемо, але якщо вам цікава ця тема, пропоную переглянути відеоролик, який я випускала раніше, де пояснювала чітку різницю тих, хто є обмежено придатних і як має проходити ВЛК у такому випадку. І всі ми чудово розуміємо, що після того, як людина пройшла ВЛК і стан її здоров'я визначений, і, наприклад, особа визнана придатною до несення військової служби чи, можливо, обмежено придатною до несення військової служби, після цього центр комплектування має цілком законне право видати такій людині повістку на відправку, або як її ще називають бойовим розпорядженням. Відповідно, для себе ми фіксуємо, що як тільки людина пройшла ВЛК і стан її здоров'я з'ясований, центр комплектування мають повне право мобілізувати таку людину. І саме з того моменту, як пройдена ВЛК, людина отримала бойову повістку на відправку і не з'явилась по такій повістці, наступає кримінальна відповідальність. Окремий відеоролик про види відповідальності по різним видам повістки я для вас обов'язково запишу окремо. Але з тих же соціальних мереж ми з вами бачимо, що дуже часто люди скаржаться на те, що такі військово-лікарські комісії проходять буквально за лічені години. Тобто усіх лікарів, усі медичні дослідження і аналізи людина начебто пройшла за годину і не дивлячись на те, що, можливо, в неї є цілий ряд відхилень по здоров'ю, лікарі пишуть, що людина придатна. І що ж робити у такому випадку, або коли ви вже розумієте, що ВЛК буде необ'єктивною або занадто швидкою, або якщо відбулася силова мобілізація і вас уже направляють на проходження військово-лікарської комісії, І ми відразу ж з вами розуміємо, що така ВЛК вона не буде об'єктивною і вона не буде дійсно з'ясовувати стан вашого здоров'я, не буде брати до уваги ті скарги на здоров'я, які у вас є, чи, можливо, навіть ті діагнози, про які ви знаєте, але які військово-лікарська комісія не захоче брати до уваги. Тож, як правильно себе поводити і як правильно відмовитись від проходження такої військово-лікарської комісії. Відразу хочу сказати, що за відмову від проходження військово-лікарської комісії станом на сьогоднішній день передбачена лише адміністративна відповідальність за статтею 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні відповідальності. І штраф насправді не дуже великий, враховуючи ті ризики, які можуть настати, якщо ви просто пройдете військово-лікарську комісію, вона пройде максимально швидко, вона не буде об'єктивною і вона не буде відображати стан вашого здоров'я. Для себе ми резюмуємо, що за відмову від проходження ВЛК передбачена лише адміністративна відповідальність у вигляді невеликого штрафу, але і не це буде найголовніше. Коли варто відмовлятись від проходження військово-лікарської комісії і як правильно це зробити без будь-яких юридичних наслідків для вас. Тож, коли ми маємо право і коли я рекомендую відмовитись від проходження військово-лікарської комісії. Справа в тому, що не кожен військовозобов'язаний та, в принципі, ніхто не зобов'язаний носити з собою щоденно усі документи, які підтверджують його стан здоров'я. Тобто ми не маємо носити з собою медичні висновки, діагнози, відомості про те, що ви, можливо, десь перебуваєте на обліку у якогось лікаря з певними захворюваннями і періодично звертаєтесь до лікарів, аби підтримувати стан свого здоров'я в тому стані, який дозволяв би вам нормально жити та нормально існувати. І цілком логічно, що коли по відношенню до людини відбулася або ж та сама силова мобілізація, людина не має просто змоги надати такі медичні документи, аби військово-лікарська комісія їх врахувала. Але із своєї особистої практики скажу, що лікарі на ВЛК беруть до уваги висновки лікарів із державних лікарень. Відповідно, якщо ви вже знаходитесь у центрі комплектування, чи вас відразу чомусь доставили до центру комплектування лише для проходження військово-лікарської комісії, у вас немає із собою ваших медичних документів, у такому разі я рекомендую вам і своїм клієнтам писати письмову відмову від проходження військово-лікарської комісії. І не просто відмову з тих підстав, що ви просто не бажаєте її проходити, а з тих підстав, що ви бажаєте її проходити, але лише після того, як вам перше вручать направлення на проходження на військово-лікарську комісію, і ви надасте військово-лікарській комісії документи, які підтверджують реальний стан вашого здоров'я, тобто ті самі документи, які ви візьмете у свого сімейного лікаря, який підтвердить, що протягом якогось тривалого часу ви перебуваєте на обліку із таким захворюванням, або що ви періодично звертаєтесь до лікарів із такими скаргами, із такими діагнозами, і ви періодично проходите лікування, тому що такі медичні документи ВЛК зобов'язана брати до уваги. І саме завдяки таким медичним документам, якщо є на те відповідно підстави, є реальні підстави навіть виключити людину із військового обліку. Про це також запишу окреме відео. Відповідно, якщо вже в центрі комплектування дуже сильно натякають і змушують вас пройти військово-лікарську комісію, моя вам порада писати письмову відмову і вказувати ці два пункти, які я вам щойно розповіла.
Але що ж може відбутися далі? Після того, як ви написали таку письмову відмову і пояснили, чому ви не бажаєте проходити військово-лікарську комісію саме зараз і попросили видати вам відповідну повістку, далі буде відбуватись те, що вам просто почнуть погрожувати, начебто якоюсь кримінальною відповідальністю за те, що ви відмовились проходити військово-лікарську комісію. Але як ми вже з вами з'ясували на початку цього відео, що станом на сьогоднішній день ніякої кримінальної відповідальності за відмову у проходженні військово-лікарської комісії немає. Лише адміністративна відповідальність, лише штраф, який можливий лише після того, як буде складений протокол про притягнення вас до адмінвідповідальності, і цей протокол буде розглянутий та буде складена відповідна постанова про притягнення вас до адмінвідповідальності. Але давайте підемо ще далі і розберемося, а що теоретично може трапитись після того, як такий протокол і така постанова буде складена. Справа в тому, що сам центр комплектування є таким унікальним органом, який сам притягає до відповідальності, сам складає протоколи і сам і вирішує, чи притягати людину до адмінвідповідальності, чи не притягати. І дійсно ми розуміємо, що про об'єктивний і справедливий розгляд такого адміністративного провадження, як на мене, мови не буде. І у більшості ж випадків, звісно ж, центр комплектування скажуть про те, що особа є винною у вчиненні правопорушення, що особа з умислом відмовилась проходити військово-лікарську комісію всупереч чинному законодавству, знехтувала своїм обов'язком від з'ясування актуального свого стану здоров'я, навіть не дивлячись на те, що це об'єктивно було не так. Але варто пам'ятати, що навіть після того, як вас начебто притягнуть до адміністративної відповідальності, це ще ніякий не вирок. І що буде відбуватися далі, насправді залежить тільки від вас. Справа в тому, що центр комплектування із постановою про притягнення до адмінвідповідальності не є кінцевою інстанцією, яка може притягти вас до відповідальності. І з огляду на те, що ви, якщо ви, звісно ж, написали таку відмову письмову від проходження від ВЛК і вказали ті обов'язкові пункти, про які я вам сказала, з цими документами ви можете сміливо звертатися до суду і оскаржувати таку постанову центру комплектування, якою притягли вас до адміністративної відповідальності. І справа в тому, що з огляду на судову практику, у таких випадках, коли є обґрунтована відмова від проходження військово-лікарської комісії, суди скасовують такі постанови про притягнення до адміністративної відповідальності, вказуючи на цілий ряд порушень, які відбуваються як під час розгляду самого протоколу про притягнення до адмінвідповідальності, так і беруть до уваги такі письмові відмови, вмотивовані відмови, які є чіткими, обґрунтованими та лаконічними. І відповідно, після того, як судом буде скасована така постанова про притягнення вас до адмінвідповідальності за начебто відмову від проходження військово-лікарської комісії, ви не будете вважатися особою, яка порушує правила військового обліку, бо саме за цією статтею притягають до відповідальності за відмову проходження військово-лікарської комісії. Відповідно, для себе ми резюмуємо, що законна відмова від проходження військово-лікарської комісії, вона є, і вона можлива у тих випадках, коли вас доставили в центр комплектування, чи коли у вас немає реальної змоги Надати до військово-лікарської комісії документи, які підтверджують стан вашого здоров'я. Можливо, у вас була не так давно операція, чи, можливо, ви потребуєте періодичного медичного огляду у лікарів, подальшу госпіталізацію чи проходження якихось відповідних медичних процедур, які є обов'язковими для вас. І, відповідно, якщо ви вже під час проходження військово-лікарської комісії бачите, що лікарі не звертають на це уваги, вони не реагують на це і вони не бажають чути про ваші скарги, про ваш реальний стан здоров'я, який ви їм детально описуєте і навіть детально розповідаєте, яке лікування у якого лікаря ви проходите, то у такому випадку однозначно варто писати письмову відмову у проходженні ВЛК, зазначати ті підстави, про які я вже сказала, і обов'язково збережіть собі одну копію такої письмової відмови, аби у вас також на руках зберігся цей доказ. Такий алгоритм насправді працює і для тих, хто має проблеми по здоров'ю, так само, як і для тих, хто не має таких проблем по здоров'ю. І насправді цей механізм можна застосовувати у тих випадках, коли ви хочете трохи відтермінувати проходження військово-лікарської комісії, як мінімум для того, аби зібрати необхідні документи, які ви бажаєте надати до військово-лікарської комісії. Якщо ви вже їх зібрали, моя вам порада – відправте їх обов'язково в центр комплектування із заявою про додання цих матеріалів до вашої особової картки, і вже на саму медичну комісію беріть з собою обов'язково оригінали цих документів. Хочу вкотре наголосити, що станом на сьогоднішній день передбачена лише адміністративна відповідальність за відмову від проходження військово-лікарської комісії. А та кримінальна відповідальність, про яку зараз говорять усі телеканали, усі адвокати і усі пабліки, а саме 5 років позбавлення волі за відмову від проходження ВЛК, це лише законопроект номер 10379, і про цей законопроект я розповіла у відео, тож хто не бачив, також обов'язково перегляньте. Тож тепер ви знаєте, як правильно проходити військово-лікарську комісію і як правильно і законно відмовитись від проходження військово-лікарської комісії. Ну а якщо вам треба юридична допомога чи консультація, звертайтеся за контактами, які я вказала під цим відео. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Ну а якщо у вас залишились запитання, пишіть їх у коментарях, і я на них обов'язково відповім. А ще більше про центри комплектування, повістки, мобілізацію, головне про ваші права і обов'язки я розповідаю у своєму інстаграмі, тож хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться.